Події у світі протягом тижня, які варто згадати. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Від неділі до неділі» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Отже, давайте подивимося разом, що, на мою думку, варто згадати про ті події, які відбувалися протягом цього тижня. Неділя, 7 вересня. В неділю 7 вересня у США Дональд Трамп заявив, що він, в принципі, готовий ввести там додаткові якісь нові санкції проти Росії. Ну, це сталося після цього такого наймасованішого авіаційного російського удару по Україні. Ми пам'ятаємо понад 800 дронів, 13 ракет, 4 з яких балістичні, попадання в уряд, будівлю уряду в Україні. Отака була ніби реакція Трампа, хоча варто сказати, що він там говорив, що, можливо, це помилково відбулося. На Близькому Сході Хамас заявив у неділю 7 вересня, що готові вони сісти за стіл перемовин після нових пропозицій з боку США. Ну, слід нагадати, що перед тим Дональд Трамп заявив, що останнє попередження Хамасу, щоб Хамас звільнив всіх заручників, ізраїльських заручників. У Бразилії тисячі прихильників колишнього президента Жаїра Больсонару вийшли на його підтримку. Там були масові такі мітинги в Сан-Паулу, в Ріо-де-Жанейро та інших містах. Понеділок, 8 вересня. Франції депутати національних зборів, це парламенту Франції, відправили уряд Франсуа Барю, ну, Франсуа Барю у відставку. Вони голосували вотум довіри, тільки підтримали цей вотум довіри 194 депутати, 364 були проти. Сам, до речі, Байру ініціював це голосування вотуму довіри. Він став першим главою французького уряду, який був усунутий з посади через голосування вотуму довіри. В Норвегії у понеділок відбулися вибори, його виграли ліві на чолі з чинним прем'єр-міністром Йонасом Гаром Стьоре від ліберальної партії. Отже, це добре, бо Норвегія є нашим добрим прихильником, союзником і партнером і багато допомагає Україні. В Іспанії і Ізраїлі почалися проблеми. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес виступив щодо заходів про припинення геноциду в секторі Газа. На це різко відреагував міністр закордонних справ Ізраїлю, звинувативши в його прем'єр-міністра Іспанії в кампанії антисемітизму. Він заборонив в'їзд в Ізраїль двом міністрам уряду Іспанії. Ну і Міністерство закордонних справ Іспанії викликало свого посла з Тель-Авіву для консультацій. В США було проголосовано рішення щодо дозволу, ну, фактично скасували рішення судді з Лос-Анджелеса, яке забороняло американській службі імміграційного та митного контролю зупиняти осіб на підставі їхньої фізичної зовнішності, мови, якою вони розмовляють, роботи, яку вони виконують, або місця їхнього перебування. Це дуже такий добрий подарунок Трампу в його боротьбі з нелегальною міграцією. Ну, а суддя, яка голосувала проти такого рішення, щоб дозволити затримувати людей, сказала, що зараз ми живемо, тобто ж в США, де можуть затримати людину, яка схожа на латиноамериканця, яка розмовляє іспанською мовою і працює на невисокооплачуваній роботі. Вівторок, 9 вересня. В Єлисейському палаці в 20:00 за місцевим часом було заявлено, що новим прем'єр-міністром стане міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. І в США було, ну, сказано, це джерело з адміністрації Трампа повідомило агентство Франс Прес, що Сполучені Штати Америки готові ввести санкції щодо Китаю і Індії, які купують російські енергоносії, так, ну, нафту в першу чергу, якщо Європейський Союз також підтримає таке рішення. У Непалі підпалили вівторок парламент Непалу, коли прем'єр-міністр Непалу пішов у відставку. А Іран та МАГАТЕ домовились, така угода в них рамкова про нову співпрацю. Про це заявив директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Він сказав, що була зустріч з міністром закордонних справ Ірану Аббасом Аракчі. Середа, 10 вересня, Польща. Ну, у середу Польща засудила акт агресії. Ми всі знаємо про це, про вторгнення російських дронів в повітряний простір Польщі. Ну, достатньо реакція була, ну, на мою думку, не зовсім такою, на яку очікували. Там, безумовно, була застосована четверта стаття НАТО щодо консультацій, там потім були прийняті певні рішення, але так чи інакше, ну, ситуація, як на мене, до цього часу ще не завершилась. Як з оцінкою, бо прем'єр-міністр Дональд Туск заявив цього тижня, потім пізніше, якщо не помиляюсь, в п'ятницю, що і розвідка, військові, вони знають, звідки, що, як, для чого це було зроблено, але згодом вони, можливо, все це і розкажуть публіці. США був вбитий Чарлі Кірк, це провідний голос протрампівської молоді, як його називають. Він підтримував дуже Трампа, Трамп там висловлював співчуття, був вбитий на дебатах в університетському кампусі в штаті Юта. І в Непалі в середу армія взяла під контроль столицю Непалу Катманду, і було прийнято рішення, що колишня голова Верховного суду 73-річна Сушила Каркі очолить тимчасовий уряд. Четвер, 11 вересня, Близький Схід. На церемонії підписання великого проекту поселення на окупованому західному березі річки Йордан прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху заявив, що палестинської держави не буде. Це він зробив напередодні того, як у п'ятницю потім, ну, голосувалося питання щодо двох держав Ізраїлю та Палестини. У Бразилії колишнього президента Жаїра Больсонаро все-таки звинуватили в тому, що він впливав на підготовку державного перевороту, і йому дали 27 років і 3 місяці. Засудили його до такого терміну.
П'ятниця, 12 вересня. Генеральний секретар НАТО оголосив у п'ятницю на прес-конференції, що буде посилено східний фланг НАТО, ну це після цього вторгнення російських дронів в повітряний простір Польщі. Там така операція називається «Східний вартовий», до неї залучать Данію, Францію, Велику Британію, Німеччину та інші країни, підкреслив Рютте на прес-конференції. Близький Схід: у п'ятницю була проголосована Генеральною асамблеєю ООН Нью-Йоркська декларація, якраз яка повертається до питання створення двох держав, що був Ізраїль та Палестина. Її підтримали 142 голоси із 193, 10 були проти, ну, безумовно, Ізраїль та Сполучені Штати Америки, 12 утримались. Ну, слід зазначити, що 22 вересня буде такий саміт під головуванням Франції, Саудівської Аравії, і там мають декілька країн, ну, зокрема і Франція, там буде Канада, Австралія, Бельгія, можливо, Велика Британія, вони офіційно визнають державу Палестину, проти чого категорично виступає як Ізраїль, так і Сполучені Штати Америки. У Венесуелі президент Венесуели закликав резервістів долучатися, йти в казарми, вчитися стріляти, і ополченців, і молодь загалом, щоб вони прийшли, це зробили 13 вересня у суботу, через те, що Сполучені Штати розгорнули військові кораблі в Карибському басейні в рамках операції боротьби з обігом наркотиків. Ну, Мадуро вважає це загрозою для Венесуели. І в Непалі колишній голова Верховного суду Сушила Каркі в п'ятницю 12 вересня прийняла присягу як тимчасовий прем'єр-міністр. Субота, 13 вересня. У суботу президент США Дональд Трамп заявив, що він готовий ввести санкції нові проти Росії, якщо країни НАТО не будуть купляти російську нафту. Ну, так розумію, мова йде в першу чергу про Угорщину там і Словаччину. У Румунія. Румунії заявили про те, що були підняті у повітря винищувачі, бо безпілотник порушив повітряний простір Румунії. Ну, це сталося фактично через 4 дні після того, як російські дрони вторглися в повітряний простір Польщі. У Великій Британії пройшла велика така демонстрація, 110 тисяч за оцінками поліції. Сьогодні в суботу поліція заявила, ну, там організатори, преса писала від 110 до 150 тисяч, ну, це, безумовно, дуже багато. Це було на підтримку свободи слова, як вони заявляли, організована британським ультраправим активістом Томі Робінсоном. Ну, там було насильство, 26 поліцейських постраждали, четверо в важкому стані перебувають, кілька відомих ультраправих британських, іноземних діячів, вони через відеозв'язок спілкувалися з демонстрантами, зокрема, по відеозв'язку виступав і Ілон Маск.
І неділя, 14 вересня. Державний секретар США Марк Рубіо прибуває сьогодні з візитом у Ізраїлі, щоб підтримати Ізраїль. Це сталося, ну, після, зокрема, і удару по Катару 9 вересня, коли прем'єр-міністр Катару заявив, що Нетаньяху має бути притягнуто до відповідальності. Ну і після голосування у п'ятницю цієї Нью-Йоркської декларації щодо знову повернення питання двох держав і напередодні визнання 22 вересня кількома державами, знов причому державами із G7, я маю на увазі Францію і постійного члена Ради безпеки ООН, держави Палестина. А Австралія інвестує 6,8 мільярдів євро в модернізацію однієї з своїх верфей для будівництва флоту підводних човнів. Ну, це сталося і відбувається на фоні того, що Китай посилює свій вплив в цьому регіоні. Ну і у 2021 році, нагадую, Австралія, Велика Британія та Сполучені Штати підписали тристоронній пакт під назвою ОКУС. Він передбачає, що Австралія купить в США від 3 до 5 підводних човнів, ну а потім буде от якраз на цій модернізованій верфі будувати свої атомні підводні човни за допомогою Великої Британії. От такі події я хотів вам нагадати, які відбувалися протягом цього тижня у програмі «Від неділі до неділі». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Давайте прокоментуйте, обміняємося думками. І хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!